Меліса 93 – все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво, 30 років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість.
Друзі, вітаю! 3 липня, слава Україні! Ми працюємо і коротеньке відео інформативного характеру. Буде називатися «Джекпот». Ціни на матки знижено. Чому так? Дозволяємо собі це зробити. Такий активний сезон. Наоборот, <laughs> зараз активність в сезоні мінімальна, і для того, щоб рухатися, бути на плаву, потрібно виконувати деякі, скажімо так, мероприятия для того, щоб всім від цього було добре. І так, друзі, знижені ціни, і зараз розповім по чому. Ну, давайте не буду тягнути резину. Коротше, по 150 гривень, якщо вам треба 5 і більше. По 150 гривень матки від 5 штук. Якщо, я не знаю, там до 5 штук, по 180. Все. От така інформація, така от цікава ціна. Дзвоніть, пишіть, будемо відсилати. Є як Карпатка, так і карника. А в чому же заключається джекпот? От хотів би вам зараз продемонструвати сьогоднішній відбір. Ми відбираємо і дуже гарно відбираємо. Так чому веду? Раніше, коли ми працювали на дерев'яних нуклеусах, коли технологія трішки була інакша, в нашій роботі присутствувало слово як джекпот. Воно обозначало, якщо ми 4 матки підряд взяли, ну, були відібрані плодні матки. Це для нас означало джекпот, так як цей результат свідчить, ну, наприклад, з одного нуклеуса всі 4 маткомісця дали нам по матці. Це було для нас джекпот. Ну, при тій роботі даний результат, це була, скажімо так, емоціональна радість. Так як не завжди так буває, і в середньому воно 3 матки з одного нуклеусу. А от зараз, наприклад, от ми зараз відбираємо, от на цьому листку 33 відділення, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 ще не взяли, це, грубо говоря, 26. Да? Да, 26 відібраних, ну, пройдено маткомісць і нема маток. Перша. Одна із 26. Одної із 26. Це джекпот, джекпот. Так що, друзі, <laughs> дана технологія дозволяє збільшити продуктивність в конечному ітогі, що дозволяє знижати ціни і залишатися на плаву. Так що багато людей мене коли питали, а чи вартує то так, а можна багато дешевше, я не знаю, там підставки, для чого підставки, може на землю розкласти на піддони, а для чого такі дорогі нуклеуси, я не знаю, там і ще різні маніпуляції. Завжди можна дешевше, але не завжди воно буде рентабельно і в конечному итоге прибыльно. Так що, друзі, вот такий вот у нас сьогодні джекпот, котрий нам дозволяє робити дані, скажімо так, акції, знижки і залишатися при роботі в даний час. Так що, друзі, ціна на матки знижена 150 від 5 штук до 5 штук по 180 гривень. Тим, що відсилаємо сьогодні, якщо я там ще декотрим, хоча я всім робив знижки, хіба там одну штучку комусь треба, та не робив знижку. Ну, залишав ціну в 200 гривень. Так що вже не сваріться на мене, думаю, нічого там страшного не було, якщо ви переплатили 20 гривень, і від цього ніхто не постраждає. А всі остальні, котрі просили більше п'яти, в будь-якому випадку отримували знижки. І я думаю, всі залишитеся, ну, скажімо так, не будете на мене обіжатися. Друзі, все, на цьому буду завершувати. Дуже я радію таким результатам. Не тільки таким результатам, а також і конкретно такій роботі, так як даний результат при такій роботі. Так, хтось мені дзвонить, щоб головне не збилося. Так, давайте я зоб'ю. Хтось майже вже чувствує, що <laughs> ціни знижені, і починає дзвонити. Так що, друзі, цей результат чим дуже гарний. При тому, що це ми матку поклали 21 числа, сьогодні прийшли 3 числа, рівно через 12 днів, і ми так беремо. Раніше ж ми робили, якщо 21 числа ми поклали, значить 24 ми подивилися, чи вийшов маточник. Потім 27-го, 28-го ми подивилися, чи матка ще на місці, чи політала, чи вернулася. А потім тільки спустя ще 4 дні ми приходили її та забирали. І в тому випадку, коли ми навіть робили стільки маніпуляцій для того, щоб зрозуміти, що вона на місці, ми ніколи не отримували такого результату, так як. А тепер він є за рахунок таких маніпуляцій. Все, друзі, це не знижений джекпот. На цьому буду завершити. Слава Україні!